Як відбувається перевтілення на дівчину? От ти чоловік, там в тебе бібіка є. А тепер детальніше він розкаже про свій перехід дівчину, я так розумію.
Да, э, все, вся информация есть в чат G P T. Он составляет программу, как принимать, какие гормоны, сколько.
Ну вже майже як дівчина виглядаєш.
Э, ну, уже, да, лицо.
А скільки тобі років?
Мне уже многовато, сорок семь. Ну, нормально, как раз как э, в таком возрасте э, сестры Вачовски, они были братья Вачовски, в «Матрице» и ходили.
Со- А як, як, відбу... як відбувається перевтілення на дівчину? От ти чоловік, там в тебе бібіка є?
Духовно. Еще пока есть, но я не знаю, удалять не буду, потому что, э, не знаю, не, по карме, не, наверное, неправильно. А так, э, <laughs>
Добре. І таке ще один, одне питання. Кого ти більше кохаєш? Чоловіків чи жінок?
пансексуал, то есть э, я люблю э, по духовным всяким тонким особенностям, не, не, по, не по гендеру, не по полу. Это все есть в интернете.
Ага, ти душою, ти душою.
Да, да, именно почему я занимаюсь медитациями, это мое духовное.
Ти душою. Тобі і так, і так. Де, де близько, то тобі подобається.
Абсолютно. Да, именно так, не, не по, э, абсолютно не по каким, не,
Ага. Отака історія.
безгранично.
Ще раз по імені як звати?
Влада буду, Владимир сейчас.
Зараз Владимир, Влада буде пізніше.
Да. Да.
Якщо щось побачимось, дякую за увагу.
А, абсолютно без проблем.
Давай кулачок. Ну а потім вже коли будеш Влада, то кулачок вже не даю.
Конечно. Да.
То вже буде, ну як дамочка.
А, конечно, ну это, это не вопрос, то есть можно и так.
Отак, отак. Ну, дивись, бо друг хтось з хлопців підійде знайомитись і щипне за.
<laughs> Ну ничего.
Ну, буває.
То расскажу людям, что такое медитация, что такое погружение, духовность, вот это все.
Ну, ти цікавий. Обережно, бо можеш десь щось мало лі.
Спасибо.
Знаєш, хлопці різні по-різному реагують.
Я на- направляю людей. Разная только
Обережним треба бути. Бачиш, різна реакція.
Да.
Давай, щасливо.